Рано вранці на квітці троянди прокинулась краплина роси. Як я тут опинилась? Думає краплина. Увечері я була високо в небі і захотілося їй знову в небо. Пригріло сонечко. Випарувалася краплина, піднялась високо-високо у блакитне небо до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок зібралися усі в чорну хмару і затулили сонечко. А чого це ви заховали мене від людей? Розгнівалося сонечко і послало на хмару вогнену стрілу. Вдарила вогнена стріла, загримів грім. Злякалася чорна хмара і розсипалася. Пішов дощ, упала краплина на землю. Дякую тобі, краплино, промовила земля. Я так скучила за тобою.